Всім привіт! Ви на каналі Vania445, та це мій новий CountryBalls, який називається "Чому Ямайка курить?". Приятного перегляду! Привіт, Велика Британія, у тебе є табак? А навіщо тобі сигарети? Хочеться. Ну, ладно, тримай. Дякую. І так Ямайка обходила усіх країн. І зараз я вам покажу деяких. Привіт, Аргентина, у тебе є сигарети? Так, є, тримай. Привіт, Сомалі, в тебе є сигарети? Так, тримай. Франція, у тебе є сигарети? Так, тримай. Бразилія, у тебе є сигарети? Навіщо? Хочеться покурити. Ну, ладно, тримай. США, у тебе є сигарети? Так, є, а навіщо тобі? Просто. Естонія, у тебе є сигарети? Так, а навіщо? Задовбали вже, усі так кажуть. Ну, ладно, тримай. Китай, у тебе є сигарети? А навіщо? Ну, давай вже. Ладно, тримай. Ізраїль, у тебе є сигарети? Так, тримай. Антарктида, у тебе є сигарети? Так, тримай. І увечері состоялося шоу, там, де країни відповідали на питання. І тут прийшла Ямайка. І зараз я вам це покажу. Усім доброго вечора. Ви на телепередачі "Питання з CountryBalls" і ведучий Київська Русь. Сьогодні до нас попала Японія. Усім привіт. Привіт. Так ось, Ямайка, відповіси на одне питання, заробляєш гроші. Чому ти куриш? Перший варіант відповіді, щоб пограбувати країни, а друга відповідь, щоб заробляти більше грошей. По скриптам. Я так видумав, що за сигарети Ямайка може заробляти гроші. Щоб заробляти більше грошей. Зрозуміло. Усе, друзі, на цьому мій CountryBalls закінчується. Чекайте наступне відео 2 березня. Усім до зустрічі!